Традиційно недільного ранку ми відправляємось в подорож. Сьогодні ми відправляємось в місце до річки, де колись ми відпочивали разом з батьками. Варто зазначити, що дістатися цього місця було досить важко. Всі дороги позаростали. Нам довелося продиратися крізь джунглі. Але це місце було успішно знайдене. І ми з братом вмить перенеслися в далекі вісімдесяті роки, коли ми були дітьми.
Та вже, може, не клади. Річка Ірша, і ми на Рудні Шершнівській. Колись ми тут в дитинстві відпочивали. Ступеньки нормальні? Як мені тут не покатитись? Я тільки так можу. У мене слизькі ноги.
Нормально.
А чого не ескалатор? Що там, риба є?
Є.
Можна ловити рибу тут? Ми колись тут ловили рибу руками. Так же ж? В вісімдесятих роках батьки наші відпочивали ми тут. І купались, я пам'ятаю. Ще недавно, ось, коли це ми були останній раз, тут було по самі, по самі береги води. Було багато води. Це вже трохи спустило. Цей корінчик дуже, дуже отруйний. Річка Ірша.
Жабеня.
Де? Ось була вода по цих пір. Майже доходила до, до берега. Це все була велика вода. Дуже багато води було.
Настав приємний момент будь-якого походу – приготування їжі. І перша страва – це рибна юшка. І так як рибалка сьогодні була неможливою через холодну погоду, то ми запаслися рибою заздалегідь. Ну і самий смачний смаколик на природі – це смажене сало. Ну і де б ми так ще понаїдалися? Звичайно, тільки тоді, коли ми йдемо в похід. Сама найсмачніша їжа на природі, і це факт.
О, удобное место.
Ну а тепер можна і перепочити в наметі. Такий наш намет. Все як в дитинстві. Приємні спогади.
Дивись, який дуб.
Бачу.
Великий.
Большой.
Як це бобер вирішив його згризти? Він думає, що в нього сили багато. Не один день він тут старається.
Понад річкою дуже багато стародавніх дубів, великих, товстих.
Круто? Диви.
Але бобри вирішили все ж таки один дуб звалити.
Артем.
Бачиш, який дубяра? І це цей бобер вирішив його покласти на, на цей, на плотину.
У нього, скоріше, зуби зламаються.
Ні, не зламається, в нього наростають нові зуби. Поняв? Оце то він даванув. Оце що він сточив. Ну, десь він будує цю плотину. А де він плотину кладе, я не знаю. Класно? Обережно. Обережно. То твої сліди. Дивись, який дуб. Дивись, який він величезний. В нього, мабуть, молнія влучила.
Я
Дивись. Прикинь. Точно. Да, в нього молнія влучила. Прикольно.
Ну,
Молнія, да. І там, і там великий дуб.
а де я платила?
Де його плотина?
Заплатила.
Нічого в нього не вийде. Це не плотина, це течія й принесло сюди. Якась дичка росте. Груша. Як тобі річка?
Нормально.
Крута. Готуємо другу страву – печену картоплю із салом.
Ну, то так, зараз покладеться.
Тук-тук-тук, до вас можна?
Нет.
Чо?
Я тут отдыхать буду.
Добре. Картоплю будеш?
Да.
Добре. Будеш?
Нет.
Їж.
Правда.
Цибулю мить.
Такої картоплі смачної я давно не куштувала.
Дуже багато дубів. Величезний. Величезний. На цей дуб.
Знайшла ось такий великий дуб із забитими залізними кілками.
Туди йдуть теж такі.
Можливо, цей дуб використовували для бортей, щоб добувати дикий мед.
Акуратно.
Не знаю.
Ти щоб назад спустився. Акуратно. Назад спускайся. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай злазь. То може ветка. А дуб дуже старий. Да.
Жирний.
Ага, ти сало є.
Трошки.
Чуть-чуть. Дома почистимо. Нормально, нормально.
Настав час збиратися додому.
Складаємо все. Як враження?
Підчу... Е, підключає. Підключає.
Впечатляє. Так, нічого не знайшли, зато поїли ухи, поїли картоплі. Краще, ніж вдома, да?
Ням-ням. Да.
І головне, були на природі. Дуже круто тут.
Не загубив.
Чуть не загубились, да, десь без телефону були, без зв'язку, без мапи. Але знайшлися, слава Богу. Річка Орі... Орієнтир. Фай. Так, за собою все прибираємо, щоб було культурно.
Ніяких з собою сміттів, нічого не залишаємо. Угу.
Так.
Яблучка? Так, бутилочки всі забираємо. Хто хоче води?
Ні, я тільки що пив.
О, доставай звідти. Павербанки, все доставай. Давай. Павербанки. Як тобі там, до речі, було круто? Тобі сподобалось, як ми сюди добиралися?
Ні.
Але круте місце таке. Раз. Ну що, Артем? Поїдемо іще?
Да.
На рибалку, да?
Да.
Ну, папа буде тільки за. Всім гарного настрою. До наступної зустрічі. Ну що, з Богом? А взагалі, шлях далі. Ось така у нас стежка вся закидана деревами. Ой. Дорога вся завалена. Не впади, Артем. Переносимо велика. Опа. Хтось ямку не закопав. Граніт. Бач, яка скеля. Впала в річку. Ух ти. Це колись лава застигла і перетворилась на граніт. Попереду ще одна перепона.
Дорогу сюди.
А ця дорога куди веде?
Не знаю, це вона туди виїжджає.
Ні. На плотину виїде.
Я не знаю, чи ми вийдемо тут.
Ну, можна на плотину виїхати.
А то ми цими кругами тут ми ходили, а дорога ж то є. А ми по лісі, по джунглям ходили. Будемо їхати трошечки.
А, а, а що там річка? Куди уходить? Що, перепона? Точно? А як це так? Чуєш, а тут не, не було колись такої дороги через річку, як в Турчинку? Йолки. Точно. Це капець.
А село вже
Просто круто.
наверх.
А якщо по той дорозі? Ось тут було все вода, бачиш? Намило тут пляшок всяких, сміття.
Дорога виявилась розмитою, тому перебратися на інший берег було проблематично. Було прийнято рішення шукати інший шлях.
Хай Бог милує. Я сподіваюся, що там дорога нормальна, не завалена.
А це старі фото з місця, в якому ми сьогодні побували. Колись туди можна було проїхати і автомобілем. А сьогодні без мачете туди не дістанешся.